Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я розкажу, що саме впливає на ефективне та успішне вивчення іспанської мови, або ж чому вам ніколи не вдасться її вивчити. Клікбейтний такий заголовок. Я, виходячи з власного досвіду, а я вже викладаю англійську та іспанську мови більше п'яти років, проаналізувала таку психологічну поведінку своїх учнів, коли вони починають вчити англійську або ж іспанську мови, і е, готова вам назвати сім таких основних моментів, що впливають на успішне вивчення іноземної мови. Тому, якщо цікаво, то продовжуйте дивитись це відео, а в кінці обов'язково пишіть в коментарях, які пункти у вас збігаються, а над якими пунктами ще треба працювати. Почати з того, що я викладаю для всіх однаково. Тобто ви вже неодноразово чули про так званий індивідуальний підхід у вивченні мови. Справді він існує, але методика викладання мови, вона одна. Да, є різні підходи, є, наприклад, лексичний підхід, або граматичний, або методика догми. Я не буду вдаватися в такі лінгвістичні пояснення, але в мене є учні, які досягають результатів, а є учні, які не досягають результатів. І методика на це безпосередньо не впливає, лише опосередковано. Але в мене є учні, з якими я перепробувала безліч-безліч методик, а результату все одно немає. І ось, на мою думку, чому. Перше і моє улюблене, що впливає на вашу ефективність вивчення іноземної мови, це, увага, регулярність занять. Я думаю, я вас не здивувала, але справді всі мої учні, які е, приходять до мене з нуля, відразу беруть три уроки або ж хоча б два на тиждень і регулярно-регулярно займаються мінімум протягом одного року, точно, точно досягають результатів. Так, вони не досягають з нуля рівня С два за один рік, але вони чітко можуть досягнути А один або ж подекуди і А два. І саме на це впливає регулярність їх занять. Виконання домашнього завдання, те, що вони не пропускають заняття та не відміняють їх. Так, вони можуть їх переносити, але стабільно, стабільно, один або два рази на тиждень заняття вони мають. І так, на початку чим більше занять, тим краще. Завжди усім раджу починати з трьох занять на тиждень, це хоча б мінімум. Потім можна перейти на два, а вже досягнувши рівня, наприклад, Б один, перейти і на один раз на тиждень. Другий пункт – це тип особистості. Так, я вірю в те, що е, тип особистості, наприклад, ви інтроверт або ж екстраверт, Або ж розрізняються ці типи, знаєте, коли ви флегматик, або сангвінік, або холерик і так далі. Вони також безпосередньо впливають на те, як ви сприймаєте інформацію. Тому що в мене є деякі учні, які дуже-дуже закриті, і їх, на жаль, важко, так би мовити, розговорити на занятті. Так, це можливо, так, вони також вчаться говорити, так, вони також можуть говорити іноземною мовою, але, як показує практика, що таким учням мова дається набагато складніше. Тому що якщо ви любите поговорити, вам дуже легко придумати якийсь приклад, розказати якусь історію, і завдяки цьому ви реально вчитесь говорити набагато швидше, що призводить до того, що ви отримуєте ваші результати набагато швидше. А оця швидкість отримання того чи іншого результату, вона безпосередньо пов'язана з мотивацією. Тобто, чим швидше ви отримуєте якийсь результат, тим більше шансів утримувати оцю мотивацію та не забувати про вивчення іноземної мови. Номер три – це вміння, так званий noticing англійською мовою, це вміння помічати та аналізувати якісь певні лексичні та граматичні одиниці. Що це мається на увазі? Е, теж я помітила, що учні, які вміють бачити та аналізувати граматику та лексику, е, вчать мови набагато швидше. Тобто, якщо ми розбираємо, наприклад, минулий час на занятті, а потім учень самостійно виконує домашнє завдання, читає додатково якісь тексти, слухає музику, дивиться фільми і помічає оцю граматику в контексті, може її проаналізувати, то він її розуміє набагато краще. Або ж, наприклад, ми вчимо тему е, природи, вивчили там десять слів, гори, річки, океани і так далі. І потім, якщо учень додатково дивиться якісь відео або читає тексти, пов'язані з цією тематикою, помічає ось ці лексичні одиниці, згадує, що так, пам'ятаю, що на уроці ми їх проходили, то в нього більше шансів запам'ятати та використати дану лексику. Взагалі в лінгвістиці є певні дослідження, що з лексичною одиницею треба попрацювати мінімум сім разів, тобто якщо ви сім разів бачите виконання слова в різних контекстах, тобто ви почули це слово, ви десь його написали, потім ви його помітили в тексті, потім в якомусь фільмі, і так сім разів зустріли це слово, то ви точно-точно вже його вивчите, тобто запам'ятаєте і ніколи-ніколи не забудете. В учнів розвинене ось це вміння помічати якісь моменти, то, звісно, в нього більше шансів, що він сім разів помітить це слово і запам'ятає його назавжди. Четвертий пункт – це емоційна залученість. Насправді це мій найулюбленіший пункт, звісно, після регулярності занять. І ось чому.
Е, можливо, ви зараз здивуєтесь, але теж є дослідження, які показують, що емоційна залученість, вона безпосередньо впливає на рівень вашого запам'ятовування. Чим більше людина емоційно залучена в чомусь, чим більше їй цікаво щось вчити, тим більше мозок це розуміє, сприймає і використовує прям усі-усі свої ресурси для того, щоб запам'ятати цю інформацію. Тобто неважливо, щоб у вас була якась супер-пупер ціль для того, аби вивчити, наприклад, іспанську, вам достатньо просто того, щоб вам було цікаво. І от коли учням цікаво приходити на заняття, цікаво розбиратися в граматиці, цікаво вчити слова, то такі учні реально майже ніколи не відміняють заняття. Якщо вам цікаво, мозок не саботує цю діяльність. Якщо ви щиро захоплюєтесь іспанською мовою, тому що вам хочеться, наприклад, подивитися якийсь серіал, вам реально подобається мова, мозок це розуміє, і він ніколи-ніколи не буде придумувати якісь причини для того, аби не вчити мову. Можете зараз задуматись над якоюсь діяльністю, яку ви, наприклад, кинули, і я впевнена, що головним таким аспектом того, що ви кинули цю діяльність, було якраз те, що у вас була відсутня емоційна залученість. Простими словами кажучи, вам просто було нецікаво цим займатися. Виходячи з цього аспекту, я, наприклад, не змогла вивчити французьку або німецьку мову, хоча я знаю п'ять мов, я реально знаю, як їх вчити, я реально можу це зробити, але мені, наприклад, наскільки не подобається французька мова, або ж в мене абсолютно немає ніякої емоційної залученості до німецької мови, що я реально пояснюю те, що я їх не змогла вивчити, хоча в мене були спроби, якраз через оцю емоційну залученість. Звісно, не будемо відміняти регулярність занять, або просту лінь, або просто відсутність мотивації, да, те, що я не вчила, але все-таки емоційна залученість реально відіграє дуже важливу роль. Момент світогляд. Такий широкий світогляд, широкий кругозір. Коли учням цікаво взагалі жити, тобто вони подорожують, вони читають книжки, а не тільки працюють, їм просто на уроках є більше що розказати. У мене були такі учні, яким, наприклад, я задавала питання, а що ви робили на вихідних? І у відповідь я чула – нічого. А які плани? Ніяких. А що цікаво? Нічого. І от коли у людини відсутній оцей світогляд, тобто це не є першочерговим, можна і без нього вивчити мову, безумовно. Я просто називаю такі моменти з досвіду своїх учнів, які реально впливають на пришвидшення цього процесу вивчення іноземної мови та його ефективність. Тобто, якщо вам цікаво взагалі жити, читати, творити, а не просто-просто працювати і відбувати свої дні на роботі, то У вас є реально більше шансів вивчити іноземну мову, тому що вам завжди буде про що поговорити на уроках, вам завжди буде цікаво обговорити якісь новини, вам завжди буде цікаво повчити якісь фрази або ж подивитися відео на різну різну тематику. Е, тому, як би це дивно не звучало, але якщо ви хочете реально вивчити іноземну мову, а вам, наприклад, не вдається, то спробуйте навіть почати з такого більш ширшого поняття, а саме з розширення свого кругозору. Просто е, шукайте собі якісь нові хобі, не займайтеся лише роботою, читайте книжки, дивіться фільми, ходіть в театри, і ви побачите, як опосередковано вам стане набагато цікавіше приходити на уроки та вчити іноземну мову. Наступний пункт – рівень володіння рідною мовою. Е, Є багато дискусій, багато з вас зі мною не погодяться, але я все-таки буду триматися своєї думки, що учні, які гарно володіють своєю рідною мовою, а також розбираються в лінгвістичних поняттях, що таке іменник, прикметник, дієслово, дієприкметник, зворот, як працювати з розділовими знаками, з наголосом, як працювати з фразеологізмами. Якщо учні мають е, оцей багаж знань, їм набагато-набагато легше можна вивчити якусь іноземну мову. Ми просто порівнюємо, нам не треба вже розуміти, що є, наприклад, дієслово «бути», ми просто його сприймаємо як певну таку одиницю, та вона в мові має бути, і ми вже просто її вчимо, її варіацію в іншій мові, а не витрачаємо час на те, щоб просто зрозуміти, що відноситься до іменника або ж до прикметника. Останній сьомий пункт – це вже здобутий досвід у вивченні якоїсь іншої іноземної мови. Також перевірено роками, якщо ви вже вчили до того якусь мову, наприклад, англійську, а зараз вчите іспанську, то ви набагато-набагато швидше будете вчити іспанську. Звісно, класно, якщо мови знаходяться в одній мовній групі, тобто якщо ви до цього вчили португальську, італійську, а потім іспанську, ну вам реально два-три місяці і ви вже будете е, класно говорити іспанською мовою на якісь базові теми. То ці всі заголовки або ж історії, що я там за три-чотири місяці вивчив іноземну мову, таке реально може бути. Ну, вивчив — це дуже голосно сказано, можливо, здобув там рівень А один, а може навіть і А два, тільки через те, що вже був здобутий досвід попередній. Тобто всі оці е, кола пекла, скажімо так, коли треба було вивчити структуру, зрозуміти, як працювати, наприклад, з неправильними дієсловами, як вчити лексику, як вводити її в актив. Тобто ці всі етапи, вони були вже пройдені з якоюсь іншою мовою, а, наприклад, вже з іспанською, то треба було просто поєднати ці всі знання, як вчити, додати просто новій іспанській Правила, і таким чином вже можна було навчитися говорити іспанською навіть за ті три місяці. Знаю, про що я кажу, тому що е, я також вчила англійську мову, мені знадобилося десь років десять-дванадцять, щоб вийти на рівень це один. Потім з іспанською це було набагато швидше, десь вісім-дев'ять років. А потім реально з польською, да, я розумію, ви зараз кажете, що польська дуже схожа на українську, і її взагалі дуже легко вивчити, і так, і ні. Тобто, безумовно, оцей досвід володіння українською мовою, тобто рідною мовою, і, наприклад, мій попередній досвід е, вивчення, саме процесу вивчення, тобто, коли я вже повчила, зрозуміла всі ці аспекти, як саме вчити англійською та іспанською мов, наприклад, звісно, допомогли мені е, розкусити, скажімо, цей секрет. Я вже змогла заговорити нею реально за три-чотири місяці. Знаю, що відео корисне, тому що е, ви точно інколи замислюєтеся над тим, чому вам, наприклад, не вдається вивчити іноземну мову, а комусь вдається. Скоріш за все, що в когось іншого є регулярність занять, є якийсь, наприклад, досвід у вивченні іншої мови, є дуже висока емоційна залученість, широкий світогляд і просто ця така наполегливість вчити, вчити і вчити. Пишіть в коментарях, які пункти у вас співпадають, а які пункти ще треба розвивати. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, залишайте їх в коментарях, буду рада відповісти. Підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, та побачимося в наступних відео. Адіос!